О десятій годині на вулиці Княгині Ольги у Кропивницькому вода тече з водопровідних мереж на дорогу. Цей порив побачила о восьмій ранку, розповідає кропивничанка Ірина Кондратенко. Каже, води вдома немає третій день. Стоїть у черзі біля діжки.
Тут тече вода, а в будинках у людей немає. Люди від спраги сидять вдома. Третій поверх, води немає. Дзвонили в водоканал запитати, чи сюди буде підвоз води, то сказали, що вода вже підвозила, всі більше не буде. Досить, значить, людям. На такий обсяг людей, які тут проживають на районі, значить, цього досить.
Кропивничанка Ірина Мельник каже, в її будинку на вулиці Соборна о десятій годині води немає.
Коли ем, е, Рашистська Федерація нас е, розбомбила, розстріляла, і е, осінню я ходила, я спокійно, я з розумінням до цього поставилася. А тут, ну, п'ять днів вже без води. Каналізація, я, в мене дев'ятий поверх, коли вона наповниться резервуари, як вони пишуть, у мене взагалі через чотири дні з'явиться вона, тому що поки всі наберуть, по факту я залишилась на тиждень без води. Підвози оці більші зробити, щоб люди в черзі не стояли під сонцем.
Нагадаю, через аварію на водогоні в Олександрійському районі в неділю тринадцятого серпня майже двісті тисяч споживачів Знам'янки, Кропивницького і частини Олександрійського району залишились без води. Всього споживачами води підприємства «Дніпро-Кіровоград» є чотириста тисяч родин в області. Напередодні керівник підприємства «Дніпро-Кіровоград» Микола Романюк сказав, що після ремонту о дев'ятій ранку відновили водопостачання і вода у Кропивницькому з'явиться вночі. Такий вигляд має місце пориву на вулиці Кропивницького об одинадцятій годині. Води в квартирі на дев'ятому поверсі немає, каже кропивничанка Антоніда Науменко.
Сейчас иду шукати воду, може, десь осталася в магазині. Сколько живем, особенно зимой, все прыгаем, тут каток у нас. Вечно щось рвется.
Вода з'явилась о дев'ятій ранку, каже мешканка сусіднього будинку Людмила Яворська.
Сьогодні появилася струйка невелика. Я живу на другому поверсі, е, струйка невелика води появилася. Кажуть, вище, то води немає. Раніше до нас, як не було води, раніше до нас підвозили прямо у двір. А зараз ці дні то не було нічого.
На вулиці Архангельська об одинадцятій годині до резервуару за водою прийшов кропивничанин Дмитро Шульга.
Але, на жаль, вже вода, вода закінчилася. З цим стикаємося не перший раз, також вчора приходили, води не було. Я вважаю, що води мало. На такий об'єм квартир дають води. Тобто, на жаль, якби було такі хоча б дві бочки. Казали, що вчора включать, не включили, і зараз також води немає.
Вода до кропивницьких мереж надійшла вночі, каже керівник підприємства «Дніпро-Кіровоград» Микола Романюк. Сказати час, коли вода дійде до всіх споживачів, не може.
На сьогоднішній день іде заповнення мереж, випуск повітря. Вода надійшла до міста вчора ввечері, ми включили на заповнення, але враховуючи той фактор, що близько дев'ятсот кілометрів мереж і об'єм, який потрібен тільки для заповнення, це близько п'ятдесяти тисяч, а то й шістдесят, це добова потреба нашого міста, то нам спочатку потрібно заповнити мережі.
Каже, від початку доби мають півсотні витоків на водопровідних мережах у Кропивницькому. Це дані на шістнадцяту годину.
Багато споживачів думають, що це пориви.
На сьогоднішній день це просто е, ми промиваємо мережі для того, щоб вода надійшла до споживачів більш якісніша. Дуже багато ми відкриваємо е, пожгідрантів, вантуза, які спрацьовують.
Про організацію підвозу води людям на час ремонту відповів так.
Не хватало е, машин, які забезпечили б розвоз. А тим паче нам треба було забезпечити лікарні, садочки, соціальну сферу. Планували завести декілька місць, чотири, п'ять, а коли приїжджали на місце, е, люди просто не випускали цю машину.
За словами Миколи Романюка, споживачам, які не мають лічильників, вартість послуги водопостачання перерахують. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.